До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Смертельна пожежа у Бродах. Що могло стати причиною? Вакцинація в дії. Як у Бродівській громаді діяла мобільна бригада. Історія витинанки – окремий витвір мистецтва, який став брендом. Про ці та інші новини далі. Смертельна пожежа у Бродах забрала життя молодої жінки. Ще одна особа перебуває у реанімації. Що могло стати причиною займання, дізнавалися наші журналісти. восьмого листопада рятувальники отримали повідомлення про пожежу у місті Броди на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку в одній із квартир. Їдкий запах диму неабияк налякав мешканців будинку, які повиходили із своїх помешкань.
Вже стояли на вулиці, чекали, та й все, що ж, ми нічого не знаємо.
Пожежу побачив випадковий перехожий і негайно викликав рятувальників.
О нуль нуль годин шістнадцять хвилин дійшло повідомлення про пожежу в місті Броди в п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Стефана Бандери. По прибуттю на місце події наші працівники приступили до рятування людей і гасіння пожежі.
Відкривши двері, рятувальники побачили жінку, яка лежала без свідомості на підлозі. Одразу винесли її на свіже повітря та почали проводити серцево-легеневу реанімацію. Зайшовши далі, знайшли ще одну жінку без свідомості. Винесли її також на свіже повітря і проводили реанімацію, після чого передали медикам.
В процесі гасіння пожежі було врятовано одну особу і одну виявили загиблу. Загиблу особу винесли на свіже повітря, пробували проводити реанімаційні заходи, проте безуспішно.
Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі вісімнадцять квадратних метрів, пошкоджено облицювання стін та стелі житлової квартири на площі сорок п'ять квадратних метрів, вхідні двері сусідньої квартири на площі півтора квадратних метри. Внаслідок пожежі загинула жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Після проведення реанімаційних заходів працівниками швидкої медичної допомоги констатовано смерть.
Двоє діток осталося сиротами, дівчинка і хлопчик.
Також врятовано жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, яку із діагнозом отруєння продуктами горіння госпіталізовано до лікувального закладу.
Пожежа була ліквідована в найкоротший термін. Постраждалих передали працівникам швидкої медичної допомоги.
За словами сусідів, ймовірною причиною пожежі могло стати коротке замкнення люстри, однак це ще повинно встановити слідство. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродівській громаді триває курс вакцинації. Для чого вона потрібна, дізнавалася наша знімальна група. Вакцинальний автобус завітав у села Конюшків, Шнирів, Лишнів Бродівської територіальної громади. Упродовж шести годин роботи виїзної команди на Бродівщині вакцинувалися п'ятеро дітей та шістдесят вісім дорослих. Зокрема, шістдесят сім мешканців вакцинувалися проти дифтерії та правця. Одна людина отримала другий бустер проти ковід дев'ятнадцять. Також сімдесят три мешканці Бродівщини вакцинувалися, сто двадцять вісім людей отримали консультацію від сімейного лікаря. Більше ста людям виміряли артеріальний тиск, сімдесяти трьом мешканцям провели дослідження цукру в капілярній крові. тринадцять людей пройшли тестування на гепатити Б та С. тридцять людей здали загальний аналіз крові. сорока трьом мешканцям визначили індекс маси тіла, дванадцять людей звернулися по консультацію до психолога. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Що таке витинанка? Наші талановиті дівчата підготували для вас невеличкий відеосюжет про цей окремий вид мистецтва. Увага на екран.
Вітання усім, хто нас слухає та дивиться.
Вітання усім нашим глядачам! Сьогодні ми відкриємо вам усі таємниці української витинанки.
Розповімо, де вона бере початок, про її особливості та відмінності між українською та китайською витинанкою.
Витинанка є традиційним українським видом мистецтва, що зародився в середні віки та зберігається по сьогодення.
Всі знають, що для створення витинанки потрібен папір. Вперше він з'явився у Китаї.
Це вирізані з паперу або тонкого картону зображення, які часто використовують для прикрашання різних предметів.
У сьомому-дванадцятому столітті у Китаї набули великого поширення паперові прикраси. На них зображалися божества, зодіакальні знаки, дракони, квіти, риби і так далі.
Як символічний подарунок або просто для задоволення потреб.
Не відразу папір перебрався зі Сходу на Україну.
За технологією виготовлення, призначенням та художніми особливостями витинанки бувають ажурні. Їх зазвичай виконують із вирізання на одному аркуші паперу.
Традиції віднаходять у трипільській кераміці.
Фіранки – це орнаментальні прикраси житла, які вирізають ножицями силуетно.
А також часто виконувались ажурні аплікації з хутра, зі шкіри різних тварин.
Та силуетна витинанка – це вирізання за певним контуром.
У середині дев'ятнадцятого століття витинанки почали прикрашати хати.
Складна витинанка – це аплікація чи композиція з кількох аркушів паперу, зазвичай використовуються різних кольорів.
Стрічкова витинанка, вона виконується у стрічці. Вони бувають як фіранками, так і різними видами рулонних серветок.
В свою чергу вони поділяються на складені та накладні.
Сюжетна витинанка – це витинанка, на якій зображена певна історія, балади і так далі.
Складені – це окремі елементи, які знаходяться поряд один з одним. Їх зазвичай розміщують гармонійно один до одного.
Цікавим у витинанці є те, що вона може бути різна за складністю.
Накладні витинанки – це елементи поверх інших.
Одинарна витинанка виготовляється з одного аркуша паперу.
А за формою витинанки є в широкому різноманітті варіантів. Це кола, ромби, квадрати, смужки та різні складні варіанти.
Зазвичай вони бувають одноколірними, щоб більша увага йшла на декоративність самих елементів.
Після закінчення репресійного періоду українська витинанка знову набрала популярності
Як правило, це симетричне вирізування з ритмічним повторенням.
та стала символом української культури та національної самобутності.
В історії двадцятого століття у витинанки було дуже багато різних змін.
Вона створювала витинанки у поєднанні з народною символікою та елементами вишивки.
Витинанки часто використовувалися для прикрашання народних костюмів, виробів з хутра та паспортних книжок.
На початку двохтисячних років в Україні стали популярні витинанки із використанням сучасних мотивів.
Ми знаємо, що українська художниця Марія Приймаченко заслужила велику популярність та визнання українського народу своїми витинанками. Вона сприяла відродженню національної свідомості та збереження унікальної української спадщини.
Майстри використовують нові технологічні можливості, які допомагають визначати кращий розмір та уточнювати деталі. А також поєднують витинанку із іншими видами мистецтва, такими як малярство та графіка. Китайська витинанка та українська витинанка – це окремі ремесла, які містять в собі різні техніки виконання та виконуються шляхом вирізання зображень із паперу. Головні особливості китайської витинанки – це те, що вона має собі абстрактні форми, розкішні деталі, симетричність та точність. Українська витинанка відрізняється від китайської тим, що містить собі геометричні та рослинні орнаменти. Основні мотиви української витинанки – це птахи, сонце, звірі та різні символи щастя. Що стосується технік виконання, то китайська витинанка містить собі великі розміри та виконується на одному аркуші паперу.
А українська витинанка відрізняється тим, що містить у собі маленькі розміри та зазвичай її вирізають на декількох паперах. Обидва мистецтва витинанки – це витончені ремесла, які потребують багато вміння та терпіння. Вони мають свої унікальні особливості, та їх помітно можна побачити у культурі цих двох країн.
Олена Євгенівна, що ви можете розказати нам про знакові події в історії витинанки?
Однією з перших витинанок, виконаних в техніці шаріння, це вирізання без полів, є герб міста Києва, виготовлений в тисяча дев'ятсот восьмому році художником Іваном Гончаровим. Цей герб виставлявся на будівлі Ради міністрів Української Народної Республіки.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, які символи та техніку ви найбільше використовуєте у своїй майстерності?
В своїх витинанках я використовую різні символи і також застосовую різні техніки. Ну, вся справа в тому, що я свої витинанки виготовляю до різних свят, які святкують на, які святкує наш український народ. І в моїх витинанках от переплітаються саме українські народні традиції. Такі саме свята, як Різдвяні свята, Великодні свята, свята Івана Купала. Тобто я намагаюся передати саме ті символи, які є не тільки в українській народній витинанці, але і в писанкарстві, в вишивці українській.
Оце українське.
І останнє питання: чи берете ви участь у виставках або заходах, де ви можете показати свої витинанки на публіку?
Так, звичайно, я приймаю участь в різних виставках всеукраїнських, також обласних. І багато разів брала участь в конкурсі по витинанці, в обласному конкурсі, де я займала призові місця, була переможцем обласного конкурсу саме по майстрів витинанки. Також я приймала участь в багато разів в, в, на виставках всеукраїнських в спілці майстрів народного мистецтва України, такі як «Кращий твір року». Також я приймала багато разів участь в спілці художників України. Це всеукраїнські виставки, які демонстрували, де роботи демонструвалися і в Києві, і в Одесі, і в Дніпропетровську ще раніше. Ну і крім того, я також, ну, представляла свої роботи і в Польщі. Я хочу сказати, що цього року також Е, Я з своєю дочкою оформляли каталог по фольклористиці та етнографії в нашій обласній науковій бібліотеці, де можна, де можна відвідати сайт їхній і там подивитися саме оцю збірку по фольклористиці, яка оформлена саме моїми роботами та роботами моєї дочки.
Це цікаво.
Хочу сказати, що в нас в Хмельницькій області є багато майстрів, які займаються витинанкою, що дуже приємно.
Дякую. Розкажіть трішки детальніше про когось такого одного, кого ви знаєте.
Про когось розказати. Ну, серед них вже, на жаль, її немає, але відома майстриня витинанки – це Людмила Мазур, яка народилася в нас на Вінниччині, яка закінчила Одеське училище імені Грекова, працювала художником, вчителем в художній школі, також працювала останні роки саме в техніці витинанки. В неї досить такі цікаві витинанки, де вона показує і людей, і тварин, і також і птахів, тобто в такому поєднанні трошки і міфологічному, і реалістичному. Досить такі цікаві роботи. Її дочка зараз також займається витинанкою, Оксана Мазур. Наприклад, моя дочка також займається, Альона Марчук, яка займається витинанкою, приймає участь в всеукраїнських виставках по витинанці. Ну, от саме в галузі витинанки цього року вона отримала стипендію в галузі витинанки як майстер народного мистецтва з витинанки. Хочу сказати, що витинанкою ще займалась моя бабуся. Я пам'ятаю, що я була маленькою, десь так в класі другому, третьому, вона вирізала собі такі фіраночки до кутика, такий покуть це називається, де стояли ікони. Так вона перед святами завжди поновлювала ось ці фіраночки. Але ще до війни я знаю, що вона з її розмови вирізала такі різні фіраночки для людей, коли люди ще не мали змоги собі придбати оздобу для вікон. От саме вони оздоблювали вікна витинанками.
Це цікаво, ми про це не чули.
Така історія. Да, да, дівчата, між іншим, так я от пам'ятаю, в неї такі були великі ножиці, вони ще до сьогодні в мене є, як, ну скажімо так, як реліквія, і вона оцими величезними ножицями вирізала такі дрібненькі витинанки. Це я ще була дитиною і пам'ятаю.
Це класно.
Ну, таке. Ну, хочу сказати, що в нас витинанкою займається Надія Елеон, це з Шепетівки, досить такі цікаві в неї детальні витинанки. Також займається витинанкою Оксана Цимбалюк, в неї взагалі вона робить такі мініатюрні витинанки. Ну, це такі в нас, що в Хмельницькій області, такі майстри, які досить відомі от, по витинанці.
Сьогодні витинанка вважається одним із видів національного мистецтва України.
Вона є символом національної культури та відображає справжню гордість українського народу.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання усім телеглядачам. Продовжуємо вас інформувати про новини Золочівського району та сусідніх територіальних громад. Світлі новини з села Конюшків Бродівської громади. Тут продовжують розширювати мережу вуличного освітлення, щоб темними надвечір'ями мешканці могли безпечно повертатись додому. За ініціативи старости Язлівчицького округу Мирослави Заєць працівники комунального підприємства «Броди» облаштували вуличне освітлення на вулиці Бічна та частково на вулиці Головна. Понад сорок світильників надало Т З О В «Броди Агро». Тепер Конюшків охоплений лініями вуличного освітлення на вісімдесят п'ять відсотків. Проявлена увага та турбота до дітей. Так днями працівники селищної ради завітали з подарунками у дитячий будинок «Рідний дім», що у селі Сасів Красненської громади. Дякуємо усім, хто дарує добро, тепло та надає підтримку. Муніципальний хор «Боян» продовжує концертний тур Бродівською громадою на підтримку Збройних сил України. Так, минулого тижня з благодійним концертом «Молюсь за тебе, Україно» хористи відвідали храм Святої Трійці у селі Пониковиця Бродівської громади. третього листопада жителям Боратинського старостинського округу Крупецької територіальної громади було передано у Радивилівську центральну міську лікарню близько чотирьох тонн овочів та консервації для харчування хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Дякуємо усім небайдужим за допомогу. У суботу четвертого листопада у будинку культури села Пустоївани Козинської громади відбувся патріотичний захід «В єдності наша сила». Розпочався захід з молитви дітей до Бога та благословення отця Михаїла, настоятеля храму. Упродовж концертної програми були згадані всі воїни-жителі громади, які приєдналися до небесного війська у боротьбі за незалежність і свободу української держави.
Вшанували їх невмирущу пам'ять хвилиною мовчання, а після завершення заходу поклали корзини з квітами до могил загиблих. Також були згадані герої, зниклі безвісти, з вірою на швидше повернення додому. На заході виступив козинський сільський голова Іван Школяр, висловивши свої співчуття родинам загиблих воїнів, та керівник кластеру «Зоря Волині» Олег Шаргородський, який вручив знаки пошани родинам загиблих воїнів та матеріальну допомогу, канцелярський набір дітям громади та сертифікат на суму двадцять тисяч гривень для підтримки проєктів, спрямованих на підтримку Зе Ес У. Про підтримку військовослужбовців нашої громади говорили й волонтери Микола Гончаров та Івана Шевчук. Розповіли не лише про реалізоване, а й про потребу, яка зараз є. Крім того, транслювалося відео про волонтерську діяльність, яка неможлива без кожного з нас. На заході свої номери продемонстрували колектив «Браво» та дует у складі Дарини Мельничук і Дарини Поліщук. І це всі новини станом на сьогодні. До нових зустрічей завтра.